У Чернівецькій області нині працює 9 патронатних родин. Що це за форма виховання, яка її головна мета та з якими викликами стикаються патронатні сім'ї? Дивіться далі в ексклюзивному матеріалі C4. Ірина Карпенко народилася у Сторожинці, вчилася на хореографа. Раніше працювала у школі. У 2020 році вирішила допомагати дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Навіть ми думали про, я говорю за себе і за чоловіка, <laughs> про усиновлення діток, щоб якось допомагати, чи відкрити якийсь будинок. І коли мені до рук потрапила, буклетик мені потрапив про патронат, і я зрозуміла, що це воно, <laughs> це те, що я хотіла. І ми звернулися в службу у справах дітей, пройшли навчання.
За 3 роки родина Карпенків стала патронатною для 11 дітей. Перший досвід Ірини – 2 дівчинки-підлітки.
Спочатку було важко, тому що це перший раз, це знайомство, але проходить оцей період, коли вони звикають до тебе, я до них звикаю, коли ми вже знаходимо якісь спільні ці <laughs> ниточки, і тоді вже збудовується така дружба.
Патронатний вихователь приймає дитину на період від 3 до 6 місяців. Нещодавно Ірина Карпенко взяла під патронат дворічну дівчинку ВПО, мама якої була змушена тимчасово повернутися додому, де нині зона бойових дій.
І все було класно. Ми виходили на зв'язок, це було літо, ми ходили на річку, ми купили басейн, поставили на вулиці, висилали їй відео, фото. І типу мама поїхала до себе, додому, подивилася, чи все ок, зробила справи, які треба було вирішити. В неї ще повинна була бути операція. Вона зробила цю операцію, щось там з очима. І щаслива, здорова, повернулася сюди і побачила свою дитину так само щасливою, здоровою, в безпеці.
Під час перебування в патронатній сім'ї діти відвідують дитячий садок та школу. Для них є важливою підтримка оточення.
Був випадок, <laughs> коли в мене було троє хлопців, троє братів. І потрапили ми в клас старший, досить такий клас, класний. Були навіть якісь такі неприємні ситуації з викладачами, з класним керівником. Про те, що від нього вимагали дуже багато, я розумію, так, це Але не входили в ту ситуацію, що в нього він трошечки в нього зараз по-іншому типу. Якоїсь емпатії не було. Розуміння того, що дитина ще не звикла, ще не адаптувалася навіть до тієї школи.
Ірина Карпенко згадує, також були неприємні ситуації у лікарнях. До дівчини ставилися з підозрою через різні прізвища в документах. Мирослава Ткачук, яка готує майбутні патронатні сім'ї, каже, суспільство недостатньо проінформоване про таку форму виховання дітей.
Чим більше інформації, тим більше буде розуміння. Нове відносно, так, послуга патронату, вона відносно нова, не чули, не знаємо.
Під час навчання патронатних вихователів також навчають, як підготувати власних дітей до змін у родині. До повномасштабного вторгнення в Чернівецькій області було 9 патронатних сімей, нині їх 6.
Теоретично в рамках однієї області дитина може бути переміщена в патронатну родину в будь-якій громаді, але в кращих інтересах дитини все ж таки лишати її саме в тій громаді, в якій вона зростає, для того, щоб не вихоплювати її зі зрозумілого кола оточення, щоб вона продовжувала відвідувати свою школу або свій садочок.
Патронатні сім'ї наразі потрібні у Чернівцях. Серед тих, хто потребує тимчасової опіки, частіше діти підліткового віку.
Попадуть вони знову в родину, зможуть повернутися до мами з татом, над чим ми також працюємо, це було би дуже добре. А ті, які будуть вже статусні, тобто пройде процес позбавлення і дитина фактично вона є залишена батьківського піклування, то таких дітей треба влаштовувати далі. І оцей от момент, коли дитина потрапила в лікарню і потім чекає, і служби працюють, що буде далі, він дуже важливий. Дитина повинна в цей час знаходитись в сім'ї. І тому сьогодні ми також про це хочемо казати, потребі патронатних сімей.
Патронат – це соціальна послуга, яка оплачується державою. Вихователь працює за договором та отримує відповідну заробітну плату та соціальні виплати на дітей, які в неї перебувають. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини С4.